Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні у нас двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу. Ну, як ви вже бачите, я продовжую збирати сік. Вірніше як, я вже собі назбирав, це я так приїхав подивитися якихось весняних грибів і заразом, ну, за сік, думаю, якісь пару літрів. Так, просто попить собі соку наберу. Ну, якщо кому цікаво, то залишайтеся. Пройдемось по лісі, подивимося, що у нас тут. У нас сьогодні гарна погода, така сонечко. Тому я й вирішив приїхати. Зараз тут пройдемось. Трохи, може, й чагу знайдемо, якщо пощастить. Щось останнім часом я не можу її знайти ніяк. Та я її якби й не шукаю, ну хотілося б. Ліс починає прокидатися. Якісь пташки починають вже співати. Ось так.
Ну, ось поки що такі нам гриби попадаються. Бачите, якісь такі вони, це трутовики чи... Я навіть і не знаю, що це. Так не видно. Їх багато я бачив. Таких трутовиків. Ось такі, бачите. Ось теж такі вже сухі березі. Їх багато, бачите. Теж, бачите, трутовики. Трутовики. Ну ось теж люди, бачите, таким способом заготовляють сік.
Але через ці отвори можуть мурахи, бачите, я колись теж так і, ну, банку підставляв і вони прямо в банку падали. Тому я вже по-іншому. Ну, бачите, стільки. Кожен по-своєму збирає. Ось так. Бачите, стільки. Я не знаю, чи це правильно, ну що, я як збираю, то я ну, завжди роблю один отвір і в одну посуду збираю з однієї берези. І то я там, наприклад, добу вона постоїть, я назбираю, назбираю, потім, коли ємкість вже в мене наповнюється, як я приїжджаю на другий день, то як, я її стараюся заглушити, і, ну, як беріз багато, то є що ж вибрати, то я, ну, другу засверлюю, а ту вже якби заглушую, щоб, ну, з одної не, як то кажуть, не всі соки з неї витягувати. Ну, тому я так збираю. Ну, а тут ось, бачите, вже по-іншому хтось збирає, вже такі, як типа жолобки ставлять і теж. Ось так. Бачите. Ось вже, бачите, мурахи вже прокинулись і вже починають працювати.
Знову я вас привів до цього місця. Вже неодноразово ми тут були. Хто в мене на каналі давно, то. Та й є відео зимове там відео. Недавно я тут був. Така це для мисливців. Ну, а хто вперше, то покажу. Така, бачите. Ось так вона виглядає з цього боку. Не знаю, чи вам видно, бо сонце якраз сюди б'є. Тому так. Такий тут ліс. Дивіться, скільки жолудів. Бачите, це, мабуть, єгеря підгодовували диких свиней. Бачите, і стільки тут. А, це приманка, це там сидить мисливець, а сюди приходить звір. Ну, мабуть, це для цього так. Ось це сіль. Сюди кладеться сіль, вона під, ну, розтає, типа, стікає по цих жолобках, і звірі приходять і, ну, облизують. Бачите, як вже її вишліфували, отполірували.
А ось, бачите, зовсім свіжі. Так що десь тут поблизу є або був дикий звір. Бачимо їх сліди життєдіяльності. Такий тут ліс густий. Вони тут о, досить багато вологи. Так. Ну ось, провів я вам таку невеличку екскурсію по весняному лісі. Хочу всім подякувати, хто був, хто дивиться мене. Вибачайте, грибів немає. Та я й не весняний грибник. Це так, поїхав до лісу трошки подихати повітрям. Та й на численні прохання своїх глядачів мене просили це зробити, познімати трохи щось. Ну, всім дякую, бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я та головне мирного неба. До нових зустрічей.